Здоровенькі були, любі глядачі! У цьому відео ми спечемо дуже смачний яблучний пляцок. Рецепт з Галичини, який ми спробували та тепер хочемо поділитися з вами. А ви собі обов'язково зберігайте відео, а як будете мати час, усолодіть собі життя цією смакотою. Цей старовинний рецепт учасники квесту «Подорож чумацькими стежками» від lifecell Platinum Club відновлювали в третьому завершальному етапі. Ще декілька днів у вас є, щоб долучитися. Шукайте в описі більш детальну інформацію. Запрошуємо. Отже, на початку просіємо борошно для того, щоб замісити тісто на коржі. Це буде пісочне тісто, і нам знадобиться приблизно 300 грамів борошна, хоча в рецепті зазначено, що може піти і більше, тому просіюємо з запасом. Коли борошно просіяно, відміряємо 200 грамів жиру. У нас масло, хоча можна взяти і смалець. Масло заздалегідь поклали в тепло, щоб розм'якло. Додаємо його до 300 грамів борошна і перетираємо в крихту. До речі, це проєкт «Наші Бесаги», і ми тут візуалізуємо різні українські страви. Якщо ви тут вперше і вам подобається контент, не забувайте підписуватися і ставити дзвіночок для сповіщень. Ну і звичайно, ваша вподобайка, коментар та поширення нам завжди допомагають розвивати і популяризувати смачний український контент. Тепер беремо одне яйце і починаємо збивати. До яйця поступово додаємо 100 грамів цукру і добре розмішуємо. Яйце було кімнатної температури. До речі, рецептом з нами поділилася відома кулінарка Леся Кравецька, авторка 36 кулінарних книг. У нас навіть 5 з цих книг вже є. Пані Леся також має чотирьохтомник про львівські пляцки. Це дуже смачна, колоритна та красива випічка заходу України. В себе на каналі ми пляцки печемо дуже рідко, а ось Леся на своєму YouTube каналі їх пече постійно. Там ви знайдете дуже цікаві авторські рецепти. Якщо полюбляєте пляцки і різну випічку, обов'язково підписуйтесь на її канал. І коли будете на каналі Львівські пляцки Леся Кравецька, передайте в коментарях привіти від каналу Наші Бесаги. Беремо одну чайну ложку харчового амонію і перемішуємо зі сметаною. Тут в тарілці 50 грамів сметани. Дуже густа, бо сепараторна. Тепер сметану з амонієм з'єднуємо зі збитим яйцем і добре перемішуємо. Рідину з'єднуємо з крихтою і замішуємо тісто. На цьому моменті, можливо, трішки потрібно буде підсипати борошно. 1-3 столові ложки, приблизно 20-30 грамів. Це все залежить від борошна і ваших складників.
Ось до якого стану в нас замісилося тісто. Тепер ставимо його на годину-дві в холодильник, а тим часом займемось яблуками для начинки. Цей магнітик на холодильнику нагадує всім нам, що йде війна, і підтримка Сил оборони України надзвичайно важлива. Тому не забувайте донатити на потрібні речі на фронті. Дуже важливо вірити в перемогу і підтримувати українське військо. Яблука потрібно почистити і натерти на великій терці. Для начинки потрібно 1,5 кг вже натертих яблук. Добре брати кисло-солодкі. Тому самих яблук потрібно взяти більше, оскільки враховуємо відходи. Пишіть в коментарях рецепти своїх улюблених пляцків і як ви їх готуєте, бо до однієї назви може бути десятки варіацій. Пляцки то як окремий всесвіт, в якому немає меж поєднання. Якщо під час натирання яблука дуже випускають сік, його потім варто відсідити. Коли яблука натерли, ставимо зручну для такого об'єму ємність на вогонь, у нас 5-літровий баняк. Додаємо 50 грамів масла, 100 грамів сметани. Коли перші два складники трохи прогріються і масло розтопиться, додаємо яблука. Якщо яблука дуже солодкі, можна дати менше цукру. В рецепті зазначено від 50 до 100 грамів цукру. Це вже хто як любить. Додаємо 1 чайну ложку меленої кориці. Так яблука мають готуватися 5-7 хвилин, періодично помішуючи. Беремо 50-70 мл води або сік, який ви відсідили з яблук, та додаємо 4 столові ложки картопляного крохмалю. Розмішуємо крохмаль у рідині і вливаємо до яблучної начинки. Після того потрібно це все довести до кипіння, щоб крохмаль зміг зробити свою справу. Начинка готова, залишаємо її вистигати до теплого стану. Наступний крок – це розкачати тісто на майбутні коржі. Для цього ділимо його на 4 рівні частини. Можна використати ваги. Далі кожний шмат розкачуємо у пласт розміром 20 на 30 см. Для зручності можна собі зробити заготовку з паперу такого розміру, щоб легко було заміряти потрібні розміри розкачаного тіста. Тісто розкачується дуже тонко. Після того, як ваш шмат стає схожий на прямокутник, прикладаємо лист паперу і заміряємо. Відрізаємо тісто, де виходить за потрібні нам межі, і доліплюємо там, де його недостатньо, щоб сформувати прямокутник.
Робити це варто відразу на пергаментному папері, оскільки тісто буде дуже тонке і його буде важко перенести потім на деко. Ще перед випіканням робимо часті проколювання виделкою, щоб майбутній корж не покрутило і він був рівномірним. Коли прямокутник вже розкачаний, краї підрівняли, дірочки зроблені, беремо пергаментний папір разом з пластом тіста і обережно перекладаємо на деко. Випікати потрібно недовго, 10 хвилин при температурі 180 градусів. Поки печеться перший корж, можна тим часом формувати наступний, точно таким самим способом. На третьому і четвертому шматках руки все вправніше роблять. І коли ти вже входиш в азарт і набираєшся впевненості, тісто закінчується і вже немає що розкачувати. Після 10 хвилин запікання ось такі мають вийти коржі, світлі, не коричневі, тобто не занадто підрум'янені. Випечений корж буде тонкий і дуже крихкий, тому з ним потрібно поводитися дуже обережно. Якщо буде трішки залишків тіста, то їх теж можна спекти у вигляді різних форм, буде трішки печива. Коли всі коржі спечені, можна починати перемащувати пляцок. Ставимо на самий низ корж. В баняку візуально масу розділяємо на 4 рівні частини і викладаємо першу частину на корж. Рівномірно розподіляємо масу по коржі. Потім обережно разом з пергаментом ставимо наступний корж. Якщо корж намагатися перемістити без нього, то він може розлетітися. У нас добре виходило це зробити саме з пергаментом. Хоча все рівно кілька коржів трісли під час переміщення. Ці тріщини, звісно, не проблема, після того як перемаститься пляцок, їх видно не буде, але все ж таки попередити про це варто. Ось і прийшла черга останнього коржа. Його аналогічно до попереднього ставимо зверху і виймаємо пергамент. І теж зверху рівномірно викладаємо останню порцію яблучної начинки. Коли все сформовано, можна згори ще поставити дошку, щоб складники всі гарно поєднались. Ми залишили пляцок в холодильнику до наступного дня. Зранку вийняли, щоб розрізати і спробувати на смак. Ніжний повітряний яблучний смак, який миттєво розчиняється в роті. Напевно, через це в нього така назва – небо в роті. Дякуємо, що додивилися до кінця, дякуємо всім за підтримку. Слава Україні!